У Івано-Франківську двоє іноземних інструкторів-медиків тактичного тренувального центру «Дев'ята лінія» отримали нагороди від спільного комітету благодійних фондів «FRAC», Ukrainian Art Frontier та Штаб оборони Прикарпаття. Про це Суспільному розповіла співініціаторка заходу Ірина Форостян. Один із тих, кого нагородили медаллю відзнакою «Брат за брата» мед зі США. Він розповідає, що навчає українських військовослужбовців упродовж року.
We come from a country of freedom.
Ми приїхали з країни свободи і вважаємо, що всі люди повинні мати такі ж права. Тому ми приїхали допомагати українцям, тренувати солдатів. Ваші солдати мають дуже багато мотивації, аби вчитися, тому їх дуже легко навчати. Вони дуже швидко навчаються.
Інструктор Шамен, який теж отримав нагороду, розповідає, що відвідував Україну у 2018 році, коли служив в армії США. Інструктор каже, що має тут багато друзів, тож коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, він вирішив знову приїхати сюди, щоб допомогти українським бійцям.
Russia has been an enemy.
Росія була ворогом багатьох країн дуже довгий час, і прийшов час їм показати, що решта світу не слабка. Ми навчаємо солдатів тактичної медицини, щоб вони могли зберегти своє життя.
Лікар-стоматолог Руслан Шкіра розповідає, що з 2014 року допомагав проводити реабілітацію військовослужбовців у Івано-Франківську. Через 4 роки почав лікувати зуби бійців на передовій, а потім долучився до проєкту «Дев'ята лінія», де навчається тактичної медицини в іноземних інструкторів.
Ми вбирали все як губка воду, тому що такого рівня знань, на жаль, у нас не було. Це структуризована базові знання, які одинакові для всіх, які зрозумілі, з якими легко працювати. Єдиний цей протокол треба вивчити, перейняти і правильно передавати. Це ті протоколи медицини, які допомагають подовжити життя нашим військовим, добратися до професійної медицини з поля бою. У нас постійні навчання, тобто ми отримуємо інформацію, пропрацьовуємо її на тренуваннях безпосередньо, якщо є можливість тут, якщо ні, на виїздах. Тобто тривання навчання не зупиняється.
Заснували таку нагороду для іноземців, які допомагають українським військовослужбовцям у 2016 році, розповідає співініціатор відзнаки Юрій Гучак. Чоловік каже, тоді він був колекціонером, а з початком повномасштабної війни долучився до Збройних сил України.
Як ця нагорода виникла? Взагалі-то колись з пані Іриною ми зустрілися і почали обговорювати, тому що іноземці якраз воювали на нашій стороні, починаючи з 2014 року, плюс ще були на Євромайдані. Як би це вшанувати, як би, що б таке зробити? А що може колекціонер запропонувати? Медальку зробити, тому що якийсь подарок, ми грошей стільки не маємо. Було вирішено поставити оцих скіфських воїнів на титульну сторону цієї медалі. І так пішов процес.
Для цьогорічного нагородження медалі виготовили зі стріляних гільз, каже співініціаторка відзнаки Ірина Форостян.
Мали честь нагородити двох медиків, інструкторів, які навчають наших людей зберегти життя собі і людям на фронті. Але у нас зініційовано ще Чотири медалі. На жаль, одна посмертно, а інші люди знаходяться на лінії фронту. Іноземці це є дуже професійні, в основному це бувші військові, які навчали в США і в Канаді, навчали своїх військових. І вони приїхали сюди і навчають і військових, тому що не всі військові медики, але там в бою на лінії фронту ви всі повинні бути медиками, всі повинні бути готові врятувати життя собі і своєму товаришу.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.